Мілдью на винограді, ось так воно виглядає. Такий білий пушок плямками знизу листка і зверху такі маслянисті жовті плями. Це і є мілдью. Це кишмиш Юпітер. Один кущик це я не обробляв спеціально. От поряд оброблені, там ніяких проблем немає. Оброблявся він Таносом від мілдью. А от на цьому Танос і Ридоміл Голд вже застосовувати пізно. Е, хочу спробувати, як поведе себе обробка Косайдом дві тисячі. Він контактний препарат, але я рясно облию. Подивимося на результат. Обробляти косайдом будемо в дозі п'ятдесят грам на десять літрів води. Мені на той кущик два літри, я думаю, вистачить. То тут ось у мене десять грам. Це такий сучасний препарат, голуб-, мідьовмісний, голубенького кольору, такими з мікрогранулками. Все, замішуємо суміш, йдемо обробляти. До моменту дозрівання ягоди кишмиша Юпітера залишився двадцять один день. Косайда якраз двадцять один день строк очікування. Ну, це приблизно, звісно. Але інші препарати вже я в строк очікування не вкладаюсь. Обробляємо. Тут головне е, дуже ретельно обробити листок і саме знизу. Ретельно проходимо. Ну і завтра, післязавтра вже будемо бачити результат, чи, під, чи підпалило воно мілдью, чи ні. Ну от пройшло два дні. На листочку зверху видно такий голубенький колір, голубенькі плямки, що препарат ще на листочках наявний. Дивимося знизу і бачимо, що так, плямки є, але вони вже от посередині чорненькі. Тобто препарат подіяв. І все, хвороба поширювати вже, я думаю, не буде. Тут, тут взагалі вже білого навіть не видно. Ще от гляну кілька місцях. Тут немає. Тут теж от видно такі, ну, як скажемо, місце від того, де було мілдью. Тобто препарат діє. Зараз буде головне витримати строк очікування, бо в деяких джерелах, як я казав, двадцять один день, в деяких тридцять. Але виноград ще кольору не набрав, то думаю, недільки три, а навіть може і чотири почекаємо. Все, всім дякую, користуйтесь.